Так, колеги, всім привіт. Середина серпня. Якраз оптимальні терміни сіяти ріпак. Тому пробую. Пробую. Поки що п'ятдесят на п'ятдесят виходить. Чому? Тому що ріпак дуже мілкий і заробку потребує мілку. Поле готове, бачите, виорав, куткував, вирівнював. Але ось колії осталося, от е, у них є трошки проблема. Та й вже, в принципі, кірка утворилась така сантиметрів два. І залишається ще сантиметр для насіннєвого ложа. Буває, ось бачите, отака кірка. Дощів, в принципі, таких уже нормальних не передбачається. Ось, бачите, вже далі сира земля. Але, дякувати Богу, і тому випало два днів десять тому назад сорок міліметрів, то е, волога глибше є. То отак ось виходить. Тут уже, бачите, підсихає. Прикатка пружини на всю е, прижим. Прикатка також е, на максимально, максимальний тиск виставлена двадцять кілограмів на заднє прикатуюче колесо. І отака ось виходить розкладка. Оце ось насінина, оце, бачите, десять сантиметрів, двадцять, е, тут десь тридцять, сорок. Ось вона, ось, ось тут і тут. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять десять штук виходить на один метр. Виставляв на коробці чотириста п'ятнадцять тисяч. Це е, виходить з двадцять п'ятим міжряддям, повинно вийти порядка десяти штук на метр погонний. Ну, десь так і виходить. дев'ять-десять. Може, одну десь не знайшов. Фон, виходить, отакий приблизно рівний. Ось бачите, оця вся кірка, її здвигає міжряддя. Далі покажу, що там на сівалці стоїть. Так, оцей рядок можна закрити і переходимо до сівалки. Буду показувати, що ж не так.
Що ж тут не так? А не так тут, колеги, е, із зазором. Думав, ось просипається зерно в щілинах. Ось можете бачити, он щілина, думав отам. Е, а ні, не тут то було. Е, пошукав, походив, подивився. І, колеги, дивіться, оцей диск, він без е, ворушилки, без язичків. А в цьому залишилась прорізь із язичками. Е, у самому корпусі відфрезерована. І благополучно через ту прорізь, зараз вам покажу, вон вона є, але вона не фокусується, ось. Благополучно через цю прорізь при невеликих отаких вібраціях е, сипеться зерно. Зразу замітив на двох секціях, а потім, коли е, спробував отак дужче потрясти, то бачу, там потихеньку просипається. Е, ну, думаю, це непорядок. Так в мене е, не вистачить на три з половиною гектари насіння однієї посівної одиниці півтора мільйони. Е, тому ось, благо є такий клей, крокодильчик, уже випробуваний. Він гарний тим, що він в'язкий, он досить він такий в'язкий, і зразу його замазав ту щілину і диск притулив. Але є одна невеличка проблема, це зразу прилипає до нього насіння, тому потрібно одразу витирати розчинником, прокручувати диск і з диска стирати е, цей клей. Можна будь-яким герметиком, але цей дуже гарно прилипає, тому я буду впевнений, що його не відірве від тіля. Це один такий нюанс для дрібного насіння. Хоча, бачите, сівалка і предназначена е, по заводському для висіву ріпаку. І міжряддя двадцять п'яте, в принципі. Ось бачите, оце тридцяте, набагато е, просторіше тут, скажімо. Тут ось двадцять п'яте, то он тютя в тютю, притірочку. Бачите, ще сантиметр і буде колесо на колесо набігати. Ну, в принципі, виробник заявив, значить, треба стремитись до того, щоб можна було зробити таке міжряддя. І ось, бачите, заводські, отакі, е, не кутозніми вони, а грудкоотводи. Але вони широкі для сорок п'ятого міжряддя і для сімдесятого були предназначені, а тут двадцять п'яте. Коли е, Оця планка рівна, то воно практично тут зазор отакий і, ну, що великий бугор робиться раз, а що просто горне. То вирішив отак зробити, щоб за самим колесом, там, де потрібно, воно згортало, то бачите, в принципі, горне згортає непогано, ось оце не потрібне тут глибину нам набирати. А отут і так максимум три сантиметри виставлено, ну, в дев'яносто відсотків випадків попадає в сире. Єдине за колією, то п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, буде дощ, зійде, не буде доща, то трошки там будуть зріджені сходи. Але двадцять п'яте міжряддя, якщо десь щось і не зійде, то, в принципі, ріпак перекриє. Тим паче гібриди вибирав, які гарно гілкуються, зимостійкі. Вибрав, дуже довго вибирав, вибрав е, полімагрейну. Оце буде один Акапулько у бізона е, вихватив. І двадцять другого року, але маса тисячі п'ять грам е, малувате. Навіть там менше, ніж п'ять грам, чи чотири вісім. І у Ерідена десь там ще лежить на складі. Довго з ними возився, морочився. Е, повинен забрати архітект. Ось хотів ще показати, ось бачите, це саморобні, то тут зразу ось гостренький вугол поставив і, в принципі, працює. Он там чистики є, тут немає, то бачите, отака ось виходить ситуація. Але е, все одно колесо тут он, атмосферного тиску, то воно трішки самоочищається, але потрібно доробляти ще чистики. Ну, отак мало-помалу е, устраняємо недостатки, а земля потихеньку просихає, то сіємо. десять секцій, ширина захвату два і шість метра, якраз на ширину культиватора. Культиватор виставлений на чотири сантиметри десь, якщо брати по середньому. Чому так? Тому що потрібно підрізати корку, та, що утворилася в канавках. Хоч, хоча б на сантиметр на два, щоб можна було запхнути е, лижею туди на насіння на пару сантиметрів. Оце отак мало-помалу, е, з горем пополам, пробуємо, е, вчимося вирощувати ріпак. Кому цікаво, слідкуємо далі, е, буде багато цікавого.